У нас з вами після е, теми восьмої є е, розділ «Розрахункова графічна робота». Тут є методичні вказівки до виконання розрахунково-графічної роботи. В цих методичних вказівках спочатку там короткі теоретичні відомості там про розрахунки параметрів, таке інше. Воно е, особливого значення не має. Далі є завдання перше, яке ви вже виконували. Є завдання друге, яке ви вже виконували, точно таке, як в методичних вказівках, і завдання третє теж, яке ви вже виконували. А потім є правила оформлення. Оці правила оформлення для нас сьогодні і важливі. Ну, щоб оформити розрахунково-графічну роботу, я візьму, скажімо, у мене тут є файли, і тут показувала студенту, як виконується, скажімо, завдання перше. Це була лабораторна робота шоста. І далі розберемо, що нам треба робити. Ви берете ваш перший файл, зберігаєте його під іменем, яке у нас ім'я? Ну, потім, якщо щось треба буде, перезбережемо. Р Г, Р Г Р і ваше прізвище. А потім а, треба нам встановити ось такі параметри, які ми тут маємо. Для початку нам треба перейти на розмітку сторінки. Якщо у вас якась інша версія Word, там теж буде якесь форматування. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як воно називається. Якщо ви не можете знайти, запитайте мене, скажіть, які у вас там є вкладки, я назву, як вона називається. Я просто не бачу, я не пам'ятаю зараз в інших версіях як. І тут вам треба вибрати діалогове вікно параметри сторінки. Воно є в будь-якій версії текстового редактора Word. Ви відкриваєте це діалогове вікно, ось я натиснула на оцю маленьку стрілочку. І далі встановлюємо для всього нашого документу, який ми тут маємо. Сюди будемо копіювати ми потім інші фрагменти наш, вашого документа, ті е, параметри, які ми бачимо в правилах оформлення. А, ну, що орієнтація у вас книжкова, це вже, е, я так розумію, у всіх стоїть, не альбомна, це ж книжкова тут є. Потім е, в поля перевіряємо. Е, верхнє поле два сантиметри, Тут я вже маю. Далі, що я тут бачу? Ліве, ось тут написано два сантиметри, в мене стоїть три, змінюю на два. Нижнє поле два сантиметри, праве один і п'ять. Інші параметри такі самі, як в методичних вказівках. Тому це ми з вами зберігаємо, як треба, натискаємо ОК. Трошечки щось переформатувалося, поки що ми на це все не звертаємо уваги. Далі, що нам треба розставити, переноси автоматичні. Розстановка переносів, ось в мене тут знаходиться теж на вкладці розмітка сторінки. Якщо розпахнути на весь екран, там буде і підписано, що це розстановка переносів. Я розкриваю цей список і вибираю авто. Ще раз наголошую, якщо ви не можете щось знайти, запитайте в мене. Будемо шукати разом по ваших вкладках, де воно знаходиться. Бо інакше я буду пере, е, відсилати вам ваш Р Г Р на доробку. Справа в тому, що ми з вами зараз вчимося, як правильно оформлювати технічну документацію. На все є свої державні стандарти. Також державний, також стандарт, може, не державний нашого університету, є на оформлення різних курсових проєктів, розрахунково-графічних робіт і таке інше, і дипломних проєктів. Тому ми діємо згідно стандарту. Далі що треба? Далі треба нам встановити шрифт. Щоб поміняти шрифт, який в тексті, який вже існує, нам треба на вкладці «Главне» виділити все, що ми тут маємо. Тут у нас є остання група на стрічці редагування. Ми вибираємо «Виділити» кнопочку, «Виділити все». Ось тепер можна змінювати шрифт, він буде змінений. Шрифт можна встановлювати прямо ось тут на стрічці, вибрати Times New Roman, як тут написано. Начертання, тобто накреслення обичний, звичайний, ну, воно вже стоїть, можемо сказати, і розмір чотирнадцять. У нас е, чотирнадцять поставили. Далі. Далі нам треба е, встановити параметри абзаців. Щоб встановити параметри абзаців, краще відкрити діалогове вікно абзац. Ось тут поруч з групою шрифт є група абзаци, можна відкрити стрілочкою діалогове вікно. В цьому діалоговому вікні ми ставимо вирівнювання по ширині. Далі встановлюємо тільки ті параметри, які тут нам написані. Отступи зліва і справа по нулях є. Перший рядок отступ ставимо один двадцять п'ять, в мене вже встановився. Якщо у вас тут інше число, виправте. Потім інтервал перед та після по нулях. Міжрядковий інтервал, ось тут півтора рядка.
Все, натискаємо ОК. Бачите, шрифт якось переформатувався, так як ми тут встановили. Потім колонтитули треба вставити. Колонтитули в мене знаходяться на вкладці «Вставка», ось є група колонтитули, і серед колонтитулів нам треба додати номер сторінки. Вибираємо номер сторінки, вибираємо, тут написано вверху сторінки, і вибираємо простой номер три, ось такий. Ось тут вставився номер сторінки. Ще я б е, рекомендувала в параметри зайти і вибрати особий колонтитул для першої сторінки. Це нам потім пригодиться, коли будемо зробити титульний лист. Закриваємо колонтитули. На першій сторінці номера немає, але він починається з другої. Це нормально. Далі, далі, якщо у вас є ось такі підкреслення червоним кольором, значить у вас не співпадає шрифт тим, який ви сюди написали, з тим, який встановлений в вашому редакторі. Тобто вам знову ж прийдеться виділити все і ось тут змінити на український алфавіт. Червоні підкреслення тепер будуть тільки в англійських словах, якщо вони у вас є. Далі. Далі, дивіться, я перейшла до програмного коду. Після моїх налаштувань програмний код виглядає зовсім незрозумілим чином. Таке може бути, якщо у вас е, ваш програмний код був скопійований е, з е, інтернету, тобто з наших конспектів, які розташовані в інтернеті. Щоб цього позбутися, е, встановлюємо ось ці символи, включаємо на вкладці «Главне» ось цю кавичку, це надруковані символи, і дивіться, коли ми з вами копіюємо щось з інтернету, у нас немає розриву на абзаци. У нас стоїть ось такий Enter, який означає перехід на нову, на новий рядок без розриву на абзаци. Нам це треба виправити, замінити звичайними оцими ентерами. Тобто я виділяю кожен ось такий знак і натискаю на клавіатурі Enter. І мій програмний код приобретає вид дійсно програмного коду, так як це повинно бути. Тобто всі оці е, перехіди, переходи на новий рядок заміняємо початком абзацу.
Так, це ми відформатували ще. У нас тут трошечки не влізає малюнок, ми його можемо зменшити, щоб було все видно, але між малюнком та кодом теж ставити порожній рядок. Далі, що написано, оформлення титульної сторінки та сторінки змісту дивіться у прикладі. Далі нам як оформлювати сторінку титульну, як робити підписи та оформлювати рисунки, формули та все інше, треба подивитися приклад. Приклад знаходиться тут же, там, де розділ розрахункова графічна робота, трошечки нижче методичних вказівок. До речі, тут є відеозаписи різних е, консультацій, я вже на них вам показувала, і є відеозапис по оформленню Р Г Р, який я робила раніше. Я його заміню ось цим відеозаписом, який ми робимо зараз. Е, відкриваємо приклад. Приклад він в форматі P D F. Його е, можна е, завантажити на ваш комп'ютер, але з нього копіювати незручно. Якщо вмієте перетворити P D F на Word, будь ласка, я не буду заперечувати, можна звідси скопіювати, але що треба зробити далі? Далі ми ставимо курсор ось тут, зверху, де спочатку всього, де написано L R номер шість, тобто ваша перша, перший рядочок цього файлу, і вставляємо роз, розрив сторінки. Тепер, коли ми з вами включили оці ось символи, ми бачимо, як виглядає розрив сторінки. І перед цим розривом сторінки будемо писати все, що ми тут маємо. Тобто ми будемо писати назву університету, назву вашого факультету, назву нашої кафедри в такому самому вигляді, як ви тут це все маєте. Щоб це було розташовано по центру, ви вибираєте розташування по центру. Тут ви пишете, так як тут ви теж бачите, розрахункова графічна робота, але десь по центру титульного листа. Ну, наскільки я бачу, тут треба, мабуть, шрифт зробити інший, чотирнадцятий не годиться.
Якийсь там побільше робите. Далі, дисципліна у вас не основи програмування, а пишете свою. Так, тут пішов шрифт двадцятий нам назад. Треба чотирнадцятий. Як називається дисципліна? Дуже сложно. Комп'ютерні, інформаційні. Ой, системи і технології, да? Системи і технології. Так. Далі варіант вказуєте. Дивитесь, варіант тут написан десь після, через один пробіл. Мабуть, теж треба так зробити. Варіант кожен пише свій. Тут, здається, у мене десятий був, я напишу десять. Знову ж таки, оце все повинно бути по центру. Далі, можете звернути увагу, тут немає жирних шрифтів. Взагалі-то ми з вами не друкуємо зараз роботи, ви мені надсилаєте в електронному варіанті, це не важливо. <coughs> Але якщо будете роздруковувати, то е, майте на увазі, що економічні писати не жирним шрифтом. Потім дописуєте, що у вас тут є, хто виконав цю роботу, галузь знань ваша і прізвище та ім'я по батькові ваші. Ой, перескочила. Щоб це було вирівняно, як тут написано, як це треба зробити. Вам треба залишити вирівнювання по лівому краю для усіх цих трьох рядочків і перетягнути ось цей маркер, який вказує начало рядочку, в те місце так, щоб воно було вирівняно приблизно, як показано на зразку. Тут одну буквочку не дописала. Потім там через один пробіл керівник у вас це той же, це я. І е, знизу по центру, тобто оцей маркер повертаєте на місце і ви вибираєте по центру, пишете рік дві тисячі вісімнадцятий двадцять четвертий зараз. Ось так створюється титульний аркуш. На ньому немає е, номера аркуша, номер перейшов там, де починається перше завдання. Але тут вам треба тепер зробити зміст. Знов розриваєте Вставляєте ну, розрив, у вас буде порожній лист. Тут по центру ви пишете слово «зміст» великими буквами. Далі ви оформите цей зміст. У вас в Р Г Р буде три завдання. Ми ще не знаємо, з якої сторінки ці завдання будуть починатися. Мені не важливо, як ви будете оформлювати, або автозмістом. Ми це з вами вчили в минулому семестрі, у нас була одна робота в Word, там було завдання створити зміст, ви там форматували певним чином заголовки ваших листів. Ви можете це тут застосувати або просто створити вручну, але зміст повинен виглядати так, як ви тут бачите. Завдання один, крапочки і е, сторінка, де починається завдання один. Ну, взагалі-то завдання один буде завжди починатися зі сторінки три. Це у всіх так буде. Тому ми можемо це е, вже тут і записати. По ширині поставити три. Ну і ось тут та точно вже жирний шрифт, взагалі-то не до чого, виключимо його. Завдання один починається на сторінці три, потім інше допишете. Далі дивимось, оце наша сторінка три. Тут буде перше завдання. Робимо так, як ми бачимо в нашому зразку. Це вже не ел ер шість, взагалі-то жирних шрифтів немає, ми їх вибира-, видаляємо. А перший рядочок, який буде стояти по центру, буде називатися завдання один. Великими все буквами написано. Завдання один. Далі, далі йде пробіл. Потім ви пишете умову задачі. Тобто у вас немає теми роботи, немає мети роботи. Замість цього всього ви пишете пункт перший, умова задачі. Краще автонумерацію не вмикати, так вам буде простіше. Далі вже у вас записано, що тут буде. Тільки ось ці ікси переписуємо в один рядочок ось сюди, о, через пробіл.
Далі ось тут додаємо, що зміст завдання для варіанту тут тридцять, ну у мене варіант десять. Да? Зміст завдання для варіанту десять. Дві крапки. Таблиці немає. Нам треба тільки оце, оцей текст сюди вписати. Тому я його скопіювала в буфер. Таблицю я видалю. Макет видалити всю таблицю. І просто ось тут напишу зміст завдання варіанта десять. Далі пробіл робимо через один пустий рядочок, пишемо пункт два, схему алгоритму завдання один приведена на малюнку такому-то. Далі є у вас малюнок, ось він тут. Малюнок повинен бути по центру. Ми його ставимо по центру. Ось це треба забрати, у нас немає тут абзацних відступів. І робимо так, щоб можна було підписати малюнок. А малюнок має у всіх однакові, однакову назву. Теж по центру його розташовуємо без червоної рядочка. Рисунок один, схема алгоритму рішення завдання один. Тут у вас залишилося порожнє місце, це не важливо, можна його так і залишити. Далі у нас є пункт третій. Якщо у вас немає розриву сторінок, то між пунктом третім та підписом рисунка повинен бути один пробіл зроблений. Ну, можна його тут і додати, нехай він буде зверху ось тут. Пункт третій. Програмний код на мові Visual Basic для завдання один. Програмний код уже е, тут є. Після цього, після вашого програмного коду, теж робимо отступ, пишемо пункт четвертий. Екранна форма з результатами приведена на рисунку два. І далі о, результат, тобто ваша екранна форма або скріншот, або намальована. Якщо малюєте, робіть обтікання або в тексті, або е, навколо рамки, щоб можна було відформатувати ваш малюнок, щоб він стояв знову ж таки по центру. Ой, щось я відформатувала. Ось це мене цікавить. Ну, якось так. І підпис. От підпис під малюнком точно ставиться по центру. Ну, тут на формі просто квадратик намальований.
Рисунок два, екранна форма з результатами завдання один. Далі вставляємо розрив сторінки. Кожне завдання у нас починається з нової сторінки. Навіть якщо тут пов-, по-, півсторінки буде про, е, пустою, порожньою, ви все одно вставляєте розрив сторінки і пишете завдання два. Далі, я сподіваюся, ви зможете оформити все це, як я вам показувала. Але що вам тут треба? Ви відкриваєте ваш файл завдання два. Ну, який файл мені взяти? Ну, тут вже файл Аліни Педан, хай буде він. Ось він, файл завдання два. Ви можете перетягнути все, що вам треба з цього файлу сюди. Але спочатку можна, може, доречно буде і подивитися, що вам там треба писати як завдання два. Тобто ви пишете по центру завдання два, пишете умову задачі, вибираєте звідти все, що тут потрібно. Ваша матриця у вас вже готова, тобто вам не треба оцю та-, оцю таблицю, оцю таблицю, ви просто вибираєте з таблиці тільки текст, який треба сюди вставити для вашого варіанту. Схема алгоритму у вас вже є, до речі, Аліна, ось тут невірно ви зробили. Намалюйте, будь ласка, схему алгоритму на одному листі, менше буде помилок. Зробіть, е, її, е, менше форматом, щоб вона поміщувалася. Подумайте, як це зробити. Може, е, краще все ж таки її, е, поставити в Paint, щоб вона, е, у вас була намальована як один об'єкт. Я бачу, що ви її в Word малювали. Ну, подумайте, як її з'єднати, щоб не було таких розривів, бо це помилки. Це не годиться в такому вигляді її залишати. І, е, після цього додаєте ваш програмний код і, е, результати, які у вас тут є. Тут є от результати, все це, е, копіюєте з вашого документу з лабораторної роботи в документ єдиний по Р Г Р. Не знаю, що я зберегла неправ, а не цей документ я зберегла, файл зберегти як. Тобто це м, зараз, ну, хай буде сюди. Так, далі що треба робити? Далі відкриваєте третій файл і копіюєте роботу, е, третю. Ну, ось якась в мене є третя робота.
Я розказувала сьогодні, як робити. Знову ж таки, дивимось на наш зразок. Знов з нового листа, з нової сторінки починаємо завдання третє. Пишемо умову задачі. Дивіться, ось тут ця формула, вона не в табличці, або її як малюночок вирізаєте, або вписуєте через редактор формул, можна так, можна так, я вам більше сподобається. Потім ваш програмний код тут знаходиться і результат ваш скриншот. Тож теж сюди ви поміщуєте, як тут все і є. Підписуєте все, як тут написано, і далі перевіряєте, які стоять у вас номери сторінок ось тут в вашому змісту. Змісті. Ну, завдання у нас почалось з, перш, з третьої сторінки, завдання перше, це годиться. А завдання друге, давайте подивимось, в якої, з якої сторінки буде починатися завдання, ой, не третє, завдання друге. Тобто вам треба подивитися, де тут є у вас завдання друге. Ось сторінка шоста, і ставити сюди цифру шість. Тобто може співпадати зі зразком, може ні. Таким чином, ви оце все форматуєте. Якщо щось буде не виходити, у нас є телеграм, пишете і готуєте мені ваші роботи, їх надсилаєте. Тут, до речі, там, де е, приклад, є завантаження Р Г Р. Завантажуєте свої роботи і мені пишете, що я роботу надіслав, я буду дивитися. Взагалі-то я буду передивлятися перед нашою консультацією з е, іспиту. Ось тут е, в розкладі занять, оце моє, мій розклад занять, є оголошення кожної групи перед іспитом і написано, коли буде консультація. Тобто до двадцять шостого числа, двадцять п'ятого Р Г Р бажано вже зробити, щоб я його перевірила і вже говорила про вашу оцінку. Також сподіваюся, що всі вже поздавали всі п'ять тестів, бо за цими тестами я буду рахувати ж ваш автомат на іспиті. І е, таким чином на цій консультації ми вже вирішимо точно, хто отримає автомат, а хто буде здавати іспит. Тільки, будь ласка, виконуйте все дуже-дуже уважно, бо якщо щось не так, будете дороблювати це все. Питання, які до мене є?